З миром Божим. Знаєте, Біблії видано більше, ніж людей живе на землі. Це просто неймовірно, і це доводить, що Євангеліє Ісуса Христа, воно не людське. Тому що якби Ісус Христос був просто людиною, то через дві тисячі років хтось про нього би пам'ятав? Ні. А так ми маємо документ, Біблія, де записана тисячолітня історія, яка писалася протягом всього часу і сьогодні є перед нами. І тому що років через тридцять-п'ятдесят про нас ніхто з вами не згадає. Так, є фотографії, є якісь там моменти, документи, але через декілька років це просто стане нічим. Тому що сьогодні ми живемо в час, коли перед нами є Біблія, і ми можемо бачити події минулого. І також на наших Д Н К пишеться історія, пишеться Божа історія, якщо ми служимо Богові і знаходимося в волі Божій щодня. Тому наскільки важливо довіряти Біблії, щоб не бути обманутими.